Доброго всім дня. Я це розкажу зараз. Давайте вернемося до Марсу. До Марсу як, як мрії, яка була з людством на протязі довгого часу, як почали думати про, про колонії на других планетах, і появилися люди, які почали розповідати про польоти на Марс, і це було зазвичай дуже багато і дуже популярно на всі часи. Я от що хочу. От люди мені тут написали, лишили, значить, такі коменти, як Марс. Так от, на Марсі немає, значить, магнітного поля, і отже там не втримається ніяка атмосфера під сонячним вітром. Перше, що там потрібно зробити, це створити магнітне поле. Дуже правильно, абсолютно правильно, але справа в тому, що, наприклад, я проти того, щоб там створювати більшу атмосферу, аніж за існуючу. Там є два-три відсотки земної атмосфери, це досить для колонізації. А правильно, маленька гравітація не досить, немає магнітного пола, поля, і атмосфера під тиском радіоактивних е, е, гама різних там космічного, значить, випромінювання, скажімо, слово космічне, вона просто буде, вона буде, як би то сказати, здута навколо Марса, вона, вона покине, покине Марс. Так? І тому в довгій перспективі, звичайно, це не станеться за один день. Якщо створити атмосферу земного типу навколо Марса, то вона, воно протримається. Вона протримається, я думаю, кілька тисяч років. Це не так швидко здують її, але це не потрібно. Далі, про магнітне поле. На Марсі немає магнітного поля такого, як є в Україні, в Україні маю на увазі на Землі. Значить, велике, сильне навколо орбіти поле. А в Марсі є скоріше локалізоване. Є місця на Марсі, де досить добре магнітне поле, а є місця на Марсі, де його майже немає. Це залежно від того, на якій частині Марса ви будете знаходитися. І якщо говорити про поселення, то місце потрібно вибирати там, де є магнітне поле, бо вони локалізовані, як я сказав, і в тих місцях, де є магнітне поле, космічна радіація не є така згубна, як там, де його немає, це звичайно. Або не над всією планетою, а може над тими місцями, де є, значить, поселення, буде створювати магнітне поле як додатковий захист від радіації. Тут ще мені пишуть, потрібно виходити з Землі, колонізувати інші планети, бо немає іншого, абсолютно згоден.
Абсолютна підтримка, абсолютно з цим згоден. Потрібна колонізація планет сонячної системи, всього, що можна колонізувати, все треба колонізувати, всі ресурси мають бути для використання цивілізацією на Землі. Ось от також і дуже гарно хтось написав мені, вірно, вірно мислити, українцям потрібно усвідомити, що від них багато чого залежить у світі. Сьогодні події у світі вказують на це. О, це дуже важно мати, значить, такі людей, які розуміють, які думають. Ви говорите круті речі. І агрономія на Марсі, українці мають, бо це абсолютно я згоден. Українці, як нація землеробів, має це робити. Тут ще ось є. Вітаю, діду. Ви самі, що не є імперець-соціаліст. Треба щось захопити, неважно що, смисл життя не в якості, а в розширенні. В Україні на землі не початий край роботи, навіть досягнути до рівня того ж Тайваню. Це ще п'ятдесят-шістдесят років при умові реформ та винищення корупції. А в Україні не вистачає населення до банального виживання. Тому не давайте дурних порад нашому недолугому корумпованому уряду. Значить, перше, перше, корупція не є проблемою розвитку України. Корупцію нам показували пальцем, тако показували, тикали в очі, в носа, де казали, значить, що це у вас так погано, бо це у вас, значить, корупція, так? Але є один момент. По мірі розвитку, по мірі того, як буде все йти краще робитися, і будуть органи працювати, корупція буде, буде сама по собі робитися меншою і меншою і меншою. На це підуть роки. Ви розумієте, Італія після Другої світової війни була також дуже корумпованою державою. Багато держав в своєму розвитку вони мали корупцію. А ця корупція тридцять років незалежності країни і корупція. Корупція є в Росії. Там все скорумповано, зверху донизу. О, там сама корумпована країна у світі. Там нічого не робиться без відкатів, без, без, да, зверху донизу. Е, корумпована країна дуже це, значить, Північна Корея, Іран. Україна демократія, в неї є корупція. Але це корупцію, якою потрібно боротися. Але це не є проблема для розвитку. І тому говорити, що давайте поборемо корупцію, а потім підемо далі, це зовсім неправильно. Зовсім неправильно, ви розумієте? Тому що так ми, ми, ми нічого не доб'ємося.
Як ми будемо боротися з корупцією. Уявіть собі, от ми почнемо, щоб в кожного було в Україні там зарплата, хай буде дві тисячі доларів в місяць, так? Важко, але добре, уряд потратить час, буде робити, покладе великі, великі податки на самих багатих. І, значить, всіх буде по дві тисячі. Далі є безхатченки, які сидять біля сабвею в метро. І ви знаєте, і уряд позбирає їх, побудує їм будинки, і вони там будуть щасливо жити, і український уряд буде. І що ви думаєте, що е, далі, значить, корупція. Всіх корупціонерів, нема корупції, такий тотальний контроль. Хтось взяв, значить, взятку якусь невелику, на площах їх беруть, вішають, значить, за корупцію. Руки відрубують, конфіскація, садять на двадцять п'ять років, на тридцять в тюрму, кого як. От, що я вам скажу? Перше, значить, дати всім дві тисячі доларів. І ви що думаєте, що масово це буде населення щасливе? Ви що думаєте, що люди, вони розуміють, як потратити дві тисячі доларів? Ми говоримо тут про Марс, але не тільки про Марс. Багато випадків люди вигравали в лотерею один мільйон. Багато випадків, в більшості випадків. І через рік вони лишались без нічого на вулиці. Та навіть вигравали по п'ятнадцять мільйонів в лотерею. Проходило три роки, в них нічого не було, крім боргів. Тому що багата людина, якби в неї п'ятнадцять мільйонів появилося, вона би купила якісь е, бізнеси, які приносили йому доходи чи її. Вклала би ці гроші в розвиток. А проста людина, фабричний роботяга, якийсь фермер, отут в Канаді я говорю, я говорю, не говорю про Україну. Коли він отримує п'ятнадцять мільйонів, виграє в лотерею, він купляє автомобіль собі за триста тисяч, самий крутий, такій дружині купляє. Купляє хату на тисячу квадратних метрів з басейнами, саунами і так далі. Скільки воно йому стає, Бог знає. Половину цього, що він виграв, так? От. Потім він починає гуляти, їде кудись на якихось круїзах і, і цього. Приходить рік, а хату потрібно платити податок на нерухомість. А опалення, електричні біли такої хати, вони страшно великі. Ви розумієте, людина через рік, через три лишається знову без грошей.
О, так, так само з цим. Так не можна, це абсолютно неправильний підхід. Без хат багато в Канаді, в Канаді, в розвитих, в Японії, багато їх брали і з вулиці і пропонували, що давайте, значить, будете жити тут, і ми вам даємо будинок, ми вам даємо мінімум. Розумієте, ці люди через якийсь дуже швидкий період, вони втрачали цей будинок і, і вони знов сидять на пособі, на соціалі, в них нема жити. Багато з тих, що сидять на вулиці, є такі ночлежки, де можна жити, де можна йти і спати там, і там тобі дають їсти. Вони не хочуть, вони кажуть, що ми там боїмося, і вони сплять на вулицях, ви розумієте? І це питання дуже складне, і питання розвитку, розширення людської цивілізації, воно не залежить від цих питань. Не за, по мірі росту національного багатства, коли буде в країні більше грошей, більше робочих рук, люди будуть заможніші, люди зможуть віддавати дітей в гарні школи, люди зможуть відпочивати, їхати за кордон в Італії, в Тайвані, на Карибські острови, дітей вчити в школах, віддавати в Сполучені Штати. Не так, як зараз олігархи, а кожен може, розумієте? Кожна дитина може виграти якийсь грант, коли вона розумна, воно розумне, то воно може отримати запрошення і за рахунок держави української відправити в Гарвард, Оксфорд, в Сорбонну, розумієте, і люди отримати там, отримати освіту. А в Україні буде добре, ніхто не хоче залишатися. Всі, я до сих пір, я прожив тридцять років, я до сих пір хочу повернутися в Україну. Я розумію, що я там то зовсім друга вже країна. О, ну, у мене до сих пір періодично такі думки мене приходять. Так, але ми розмовляємо про Марс. Так, так, значить, це слідуюче. Планета Марс непридатна для життя, це з розряду суперфантастики. Ви знаєте, це над цим багато можна говорити, говорити, що планета Марс непридатна для життя. Земля також непридатна для життя. Я пізніше це поясню. Люди можуть жити, якби вони не мали цивілізації, тільки в дуже маленькій такій кліматичній зоні. О, тому що людина, вона все рівно використовує для того, щоб жити, їй потрібно будинок. От, бо не, вона не може спати на вулиці, навіть в теплому кліматі її будуть кусати ці різні комарі, різні, різні ці, і потрібно десь ховатися від них. Хижа тварина може прийти з'їсти вовк, пантера, тигр.
О, і, і загризти. Ви розумієте, людині потрібна зброя, щоб від них відбиватися. Людині потрібен одяг, щоб жити навіть в такій прекрасній, прекрасній для життя країні, як Україна. А не кажучи про такі країни вже, як Норвегія, Гренландія. От, і е, це все розширюється. От, наприклад, візьміть у Штатах Аризону. Там ніхто жити не міг, дуже мало людей було сто років назад. А зараз туди всі, бо ей сі кондиціонери появилися, і за рахунок цього люди почали любити жити в Аризоні, бо там тепло. Так, це не тільки цей. Далі ще одно. В жодному разі українців туди не пустити, відразу почнуться вибори і балаган разом з цим. Українці прекрасно асимілюються в інших країнах, українцям краще без власної держави. Ну, це дуже так спорно, тому що а, дуже прекрасно асимілюються і німці також. Німці, які приїхали в Америку, вони асимілюються зразу. Таким самим чином і поляки асимілюються точно як українці, і прибалти, і, і італійці навіть, ну, друге покоління, третє, там вже не розмовляє італійською. Він може сказати, там Італія. О, але, але це все. Там він такий Італіян точно як не Італія. І так само прекрасно асимілюються навіть іранці. Вони прекрасно, вони як виїжджають з того Ірану, ну, зразу ці всі їхні платки мусульманські вони викидують, вони, вони переважно робляться дуже сильними атеїстами, бо, видно, їх ця релігія там достала в цьому. І вони хочуть бути так, як канадійці, вони всі розмовляють на англійській, вони зразу всі кудись стараються женитися на, на, на місцевих жінках і швидко дуже розтворитися. Значить, і це нормально, я рахую, ви розумієте, ми ж не про це говоримо. От. Тут ще, ще, ще людина пише, ніколи з вище переліченого на Марсі не буде. О, головне відправити Маска, поки він землю не погубив, програму можна закривати. Буде тут питання в тому, що якщо не буде, то землі також не буде, і людської цивілізації також не буде. У нас є, значить, екстенсивний шлях розвитку. Людина, де вона появилася, ми не будемо спорити, людина весь час вона відкривала нові можливості, весь час кудись ішла і переселялася, і в Австралію, з Африки в Азію, перебралися в, в, в Америку. Кажуть, що в Америку тридцять тисяч років назад приплили, тоді ще з Полінезії на човнах. Оці перші люди, які, бо зараз вони генетично північноамериканські native people, вони з південноамериканськими, вони зовсім друга генетика.
Ці, ці, які з Північної, вони більше похожі туди на е, сибірських, туди, які прийшли, е, цих корінних народів. А, а ці, які на Південній Америці, навіть, це більше, більше такі Полінезія, отуди, отуди звідти, з тих місців. Оце, ну, от бачите, і це створює прогрес, і це підвищення людей кількості, і завоювання нових простор для проживання. І це дуже важливо, бо якщо це все зупинити, буде деградація і вимирання людської раси. А, але менше з тим, Земля ж також недовговічна. Оці всі, бачите, клімати, які міняються, міняються. Ви знаєте, що тут, де я сижу, дванадцять тисяч років назад було два кілометри льоду. Де він зараз? Так, розтанув, правильно. А, бо клімат поміняв. А тоді, коли він розставав, тоді вода помінялася, піднялася, кажуть, десь на чотириста фіт, ну, десь на сто десять метрів піднялась вода океану мірового, світового. І Чорне море то було просто озеро в ті часи, і там на берегах того озера люди жили, багато жило людей, і коли вода хлинула, то пішла вода, то значить, багато затопило, а ті далі побігли на північ. Ой, ми теж знаємо, що, от, наприклад, прямо наші європейські діла, то ми знаємо прекрасно, що Норвегія, Норвегія, значить, вона була також під льодовим щитом. І люди, які прийшли в Норвегію, заселили її, ну не тільки Норвегію, Скандинавський півострів, це були вихідці з України. Не вихідці, тому що тоді в ті часи люди жили тільки такою вузькою смужкою навколо Середземноморського басейну, так? Це була Іспанія, туди Італія, туди Балкани, Південь Греція і сюди через Румунію Чорноморські оці степи. Тут не було льодовикового періоду, тобто земля не була замерзша, і ще тут два кілометри льоду не було. І коли він там в Скандинавії розтанув, то люди перейшли не з Італії, не з Іспанії у Скандинавію, а прийшли з України. Так? Це доказано, бо зроблений генетичний аналіз. І зараз дуже велике відкриття у Мексиці, у Мексиці також басейн Амазонки. Там джунглі вирубують і знаходять прямо дороги, знаходять культові спорудження, і горшки, залишки з цим всім, з кераміки. От, і датують її там у дванадцять тисяч років. Там була велика розвинута також цивілізація. А ви знаєте, басейн Амазонки, річки, він низько, так, він низько, він нижче. І там також були льодовики, і видно, там дуже був зовсім другий клімат. Не був rainforest такий дуже жарко, бо джунглі, а був якийсь такий більший клімат, може, як зараз в Україні, так? Але коли там льоди ці пішли, розтанули, там великий потоп був.
І майже весь, всі, вся та цивілізація була змита в море. Вони, вони всі там більше того, більше після того цивілізації не було. В, в басейні дельті, в басейні річки Амазон. О, але ми не про це. І такі речі, як сонце, також воно не буде так само світити, значить, по, вічно. Навіть по, по сучасних розрахунках це через якісь триста мільйонів років на землі фактично неможливо буде жити. Так, питання, подивимося, як же все-таки. Ви знаєте, от ось я знайшов, ну це кожен знає, що, по-моєму, сімдесят третій, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. От десь тоді відправили Voyager один і Voyager два, от Voyager, о, сімдесят другий, сімдесят третій. І вони були відправлені, і там такі були табличка така золота була. Ось її видно, яка вона була. Це золота табличка така була. От. І як ви бачите, тут люди, намальовані люди, вигравовані, такі, як вони є. От ви уявіть отаку люди в такому вигляді, щоб вони, вони, значить, ну, Voyager зараз він знаходиться десь на границі сонячної системи, до сих пір передає наукові дані, сигнали передає. Але, але, бачите, оце люди, які, які вони без одежі, як вони виглядають тут, бачите, як вони виглядають? Оце як докази. Ось також ви бачите, також оце якась біблейська сцена, чоловік з жінкою. От як, давайте подумаємо, в такому вигляді, якби люди були так, як вони народилися, в такому вигляді, щоб вони були, чи могли би вони отако, тако, значить, вони, вони, щоб існувати? От, хай буде, може в такому десь якомусь, якомусь на якихось тропічних островах, де немає вовків, де немає е, здорових пантер, здорових хижаків, е, е, львів, вони би вижили, так? А так, а так би тако голі, якби бігали, що вони би збирали яблучка, їх би льві, лі, пантери би поїли, і дуже швидко нічого без них не залишилося. Так, я, скільки я розумію, це все, да? От. І питання в тому, про Марс, Марс, а як люди пішли далі, щоб це все вижити? Одежу почали. Тому що в такому вигляді неможливо жити в кліматі, навіть такому, як я сказав, в Україні, не кажучи вже десь там в других країнах. Люди почали робити одяг, щоб жити в тих країнах. Ой, почали тепло вдіватися. Почали, значить, будувати собі спеціальну одежу, спеціальні брати такі, як тут лижі, щоб ходити, пересуватися при тому дурнуватому клімату, який там холодний, має пересуватися, щоб покоряти нові простори для того, щоб розширити. Так само на Марсі. На Марсі також те саме питання. Питання в тому, що, от дивіться, бачите, тут, наприклад, при більш такому серйозному кліматі, Хати потрібно, щоб жити, опалення в хатах потрібно, щоб було. Ну, це мало чого, чим відрізняється від, від е, життя на Марсі, тому що Марс має свої особливості, звичайно, але на Марсі потрібно вдівати спеціальну одежу, так само як в, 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 нам називається скафандр. Але ще різниця там, що повітря немає такого, яке можна було б дихати. І воно дуже розріджене. Ну, але ви знаєте, якщо у нас в Антарктиді мінус сімдесят градусів, я не думаю, що людині можна довго дихати тим мінус сімдесят температури повітря, обморожить легені і дуже швидко помре також. Також потрібно якась, якась спеціальний одяг, щоб виходити навіть при мінус сімдесят на вулицю і щось якесь має, щоб підігрівати повітря. А на Марсі потрібно мати скафандр. Як то такі, як висаджувалися, скажімо, на місяць. О, такий подібний скафандр треба буде. Оце Ілон Маск там розробив свої скафандри. Він має бути розроблений такий скафандр, щоб він мав, мав системи життєзабезпечення на якийсь період. Чим довше, тим, тим ліпше. І, звичайно, всі виходи на, з, з приміщень, вони мають бути в скафандрах із запасом кисню. І ще костюм-скафандр має бути побудований так, щоб він був радіаційно якесь забезпечення від космічного промінника смертельне, коли довго там знаходитися, має бути якийсь лічильник, скільки, щоб, скільки ти перебував зовні, має бути цей костюм, також якийсь, мати якийсь мінімальний, наскільки це можливо, захист також від радіаційної безпеки. От, і, і нічого, там нема такої великої радіації, що там не можна. Кажуть, що е, получиш погану велику дозу, е, коли побудеш на Марсі десь два роки. Бо там багато вже їздять оці їхні е, ровери, вже, вже десятиліття, двадцять років їздять, один, то другий. І там багато, ну, значить, така доза, яка вже, вже значить, смертельна для людини буде, щоб може, може це, це вже десь два роки треба бути, бути, значить, на, на поверхні Марса. А хто буде два роки там бути на поверхні Марса? Це, це, це значить, вийшов, зробив роботу, зайшов, так? І тим більше там потрібна роботизація. Люди будуть жити в спеціальних таких модулях захищених, де вони будуть знаходитися досить довгий період. І, звичайно, там все має бути всередині атмосфера, і тиск атмосфери, і має бути захист від радіоактивного опромінювання, тобто не космічного, скажімо, не радіоактивне, тому що там може бути різне альфа, мікрочастини, це не зовсім правильний термін радіоактивне опромінювання. От, і такі, такі от міста, коли побудуються на Марсі, там люди будуть жити, будуть працювати, будуть, будуть ем, доставати корисні копалини, будуть побудовані оранжереї, де нічого тут немає. Ми на землі маємо також взимку їмо помідори, їмо тут в Канаді, вони ось всі вирощені в, в оранжереях. Взимку вирощуються огірки, помідори, багато, багато цих свіжих фруктів, овочів, що ми маємо тут в Канаді, вони вирощуються з, з оранжерей. Так будуть побудовані, от я ще з питання, як воно буде виглядати. От ви колись в великому молі були, в такому торговому центрі, здоровенному. Оце приблизно так і буде поселення виглядати, як в здоровому молі. Воно буде герметично закрито, побудоване, щоб там була нормальна атмосфера. Там будуть басейни, значить, там буде своя, значить, інфраструктура, магазини, там будуть свої, значить, школи так само. І ви можете так само гуляти по цьому всьому. Тут місто буде дом, місто буде, значить, так сказати, за склом. Ну, відносно склом, воно буде закрите. На поверхню, щоб виходити, я вже сказав, це можуть бути здоровенні площі, які будуть закриті герметичним повітрям, з циркуляцією, з... там все буде, там будуть басейни, ти можеш плавати, займати, там будуть, будуть школи, будуть університети, буде транспорт, щоб різних, але вони мають бути побудовані під склом. Це буде зовсім нова економіка. І так само під склом будуть знаходитися і оранжереї, де будуть вирощувати продукти харчування для того, щоб забезпечувати. Це будуть високонаукові, правильно збалансована їжа і все далі. От. І чому важно, щоб цим займалися також українці, бо українці цим потрібно мати майбутнє. І потрібно буде і на Марсі в школах будуть вчити тоді українську мову, і будуть люди розмовляти українською мовою в своєму ком'юніті навіть через багато поколінь. І в школах, і розумієте, буде якась мова загальна, наприклад, інтернаціональна. Може, це буде якийсь варіант англійською. А будуть ком'юніті маленькі, такі як італійська, будуть ком'юніті як французька, як китайська, які будуть між собою розмовляти на своїй мові. І тоді ми будемо знати, що українська мова збережена, але ми маємо бути в числі тих країн, які будуть будувати там колонії.